Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо покрокове приготування дуже смачної першої страви юшки з грибами та квасолею. Хоч ця юшка готується без м'яса, завдяки квасолі виходить ситною, а її насичений грибний смак змусить вас ще і ще просити добавки. Ця страва готується з сухими білими грибами, але за бажанням їх можна замінити свіжими. Якщо ж у вас немає білих грибів, то готуйте з тих, які у вас є в наявності. Друзі, юшку ми приготували в пісному варіанті, але за бажанням олію можна замінити вершковим маслом або салом. Скоромний варіант юшки виходить теж дуже смачним. Щоб приготувати цю чудову страву, нам потрібні такі продукти. Вода плюс грибний відвар три літри, сухі гриби білі тридцять грам, квасоля суха сто п'ятдесят грам, морква сімдесят п'ять вісімдесят грам, корінь петрушки тридцять сорок грам, цибуля сімдесят п'ять вісімдесят грам, сік з квашеної капусти сто п'ятдесят мілілітрів, часник два зубчика, лаврове листя два штуки, олія двадцять п'ять мілілітрів, це дві столових ложки, зелень петрушки, сіль за смаком, у нас одна чайна ложка з гіркою. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, не забувайте підписуватися на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Білі гриби з квасолею замочуємо у воді на ніч. Потім перекладаємо квасолю в каструлю і відварюємо до готовності. Відварюємо гриби п'ять хвилин. Поки квасоля і гриби варяться, ми підготуємо овочі. Нарізаємо кружальцями моркву і корінь петрушки. Нарізаємо кубиками цибулю. Нарізаємо петрушку. Пропускаємо через прес часник.
Гриби у нас зварилися швидко, через п'ять хвилин вони вже стали м'якими, бо вони в нас нарізані були на тоненькі смужки і замочені на ніч у воді. А ви дивіться по своїх грибах. Дістаємо їх, а відвар відміряємо в каструлю, в якій будемо готувати юшку. Додаємо води, усього рідини повинно бути три літри. Ставимо каструлю з відваром на плиту, хай закипає. У нас шматки грибів великі, тому нарізаємо їх на менші. Друзі, запрошуємо вас стати нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання в описі або по ку ар коду. Підсмажуємо на олії до прозорості нарізану цибулю. Докладаємо до неї гриби і готуємо ще декілька хвилин. В киплячий грибний відвар докладаємо моркву і корінь петрушки. Варимо п'ятнадцять хвилин. З вареної квасолі зціжуємо воду. Перекладаємо вміст сковорідки в каструлю з грибним відваром і докладаємо варену квасолю. Проваримо п'ять хвилин. Додаємо петрушку з часником, лаврове листя, сік з квашеної капусти. Солимо і проварюємо ще три-чотири хвилини. Грибна юшка з квасолею готова. Подаємо її свіжою петрушкою. Друзі, приготуйте з нами цю смачну юшку. Смачного! Ну ось і все. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Ставити цьому відео лайки, ділитися ним з друзями, залишати коментар і ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Все, до зустрічі. Бувайте, друзі!